Прекрасна доля і незвична веде його усі роки, бо місто наше залізничне і скрізь його випускники. І зберігаються в альбомах портрети чесних, чистих лиць, знайомих нам і незнайомих спеціалістів залізниць. Доброго дня, шановні друзі! Гостинно запрошуємо вас на віртуальну екскурсію по Жмеринському вищому професійному училищу. Наше училище має цікаву і давню історію, тож ми радо готові поділитися нею із вами. Заснований навчально-виховний заклад номер 1 міста Жмеринки був ще у далекому 1923 році, як Жмеринська залізнична школа учнівства при п'ятій дільниці служби тяги депо станції Жмеринка Південно-Західної залізниці. І учнівський контингент налічував лише 52 учні. Переважно це були безпритульні, вихованці дитячих будинків, сироти, напівсироти та діти з багатодітних сімей. Перший випуск відбувся у 1926 році. Того ж року школа отримує назву «Школа робітничої молоді», а у 1930-му перейменована у фабрично-заводський навчальний заклад. І уже у 1935 році контингент збільшується майже до 1000 учнів. У 1940 році фабрично-заводський навчальний заклад перейменовано у фабрично-заводське училище Міністерства трудових ресурсів, а в кінці цього ж року названо залізничним училищем номер 1. З початку війни училище пережило чимало – евакуацію, руйнацію, виконувало функцію шпиталю, складів, конюшні, зазнало й жорстоких сталінських репресій. Жертвами стали 11 працівників училища. Важкими були перші повоєнні роки, але уже на початку 50-х навчальний заклад знову стає справжньою кузнею підготовки кваліфікованих робітничих кадрів, яких потребувала держава, в тому числі залізничних. З 1 вересня 1969 року навчальний заклад отримав нову назву – Середнє професійно-технічне училище, а згодом професійно-технічне училище номер 1 міста Жмеринки. З 2005 року Державний професійно-технічний навчальний заклад Жмеринське вище професійне училище. За час свого існування тут отримали путівку в життя понад 25 тисяч юнаків і дівчат, що здобули цікаві і потрібні професії. Залізниця. Загадкова, цікава, насичена пригодами і несподіванками. Вабить своєю незвіданістю. Залізничний транспорт – складна багатогалузева система. Коли людина, як пишуть у підручниках з математики, виїде з пункту А в пункт Б, турботу про неї на себе візьмуть всі служби або всі господарства залізниці. З пункту А його відправлять, а в пункті Б його приймуть пасажирська служба та служба руху. Вагон надасть, чаєм напоїть та видасть білизну вагонна служба.
Електровоз, який поведе потяг, відноситься до локомотивного господарства. Зелений вогонь на світлофорі запалить служба сигналізації та зв'язку. А їхати потяг буде, звичайно, по колії, яку обслуговує колійне господарство. І, звісно, не було б жодного руху на залізниці без контактної мережі.